Всім привіт! Сьогодні я вам покажу розпаковку електросамокат Xiaomi Electric Scooter п'ять, його певні технічні особливості, що входить в комплект, і е, в кінці відео покажу, як налаштувати, щоб його розблокувати, адже він одразу не буде підтримувати всі функції. І так, в комплект входить у нас е, е, документики, ключик, е, ш, е, болтики, один є запасним, кабельочок і зарядний пристрій, там, зараз ми побачимо, сімдесят ват. Ну, він досить довго заряджає, е, такий об'єм батареї, але в принципі, якщо за ніч, то він досить, е, він встигає зарядитись. Стандартний штекер для всіх Xiaomi. Так, дивимося складний механізм. Тут досить добре допрацьований складний механізм. Так, він ось, руль треба буде приєднати, коли ми будемо його збирати. Ось так, у рулі є поворотнички. Світять вони дуже добре. Вночі вони прям освітлюють. Так, скручуємо ми е, там чотири гвинтика, щось на китайському написано, я цього, цього не розумію. І ось допрацьований механізм у вигляді шарика. Якщо хто пам'ятає ем триста шістдесят п'ять, то це набагато, набагато допрацьованіший механізм. Е, за що, ну, великий плюс, видно, що фірма Xiaomi розвивається, не забиває болт, ось і удосконалює. Хто цікавився гальмами, так, там все закрито. І, е, як ми бачимо, тут накачуємо колеса. Накачуємо колеса, передні і задні, відповідно, можна регулювати під вагу райдера. До речі, е, кліренс у нас десять сантиметрів, тобто з бордюрчиків, ну, плюс-мінус. Якщо в ліфт комусь сто п'ятнадцять сантиметрів, шістнадцять сантиметрів дека, ну, двоє, в принципі, помістяться, але це не рекомендується. Бачимо магнітик, теж допрацьована заглушечка магнітна, щоб туди менше потрапляло. До речі, кому цікаво, накачувати колеса для Xiaomi потрібно сорок п'ятдесят пі сі ай, тобто або приблизно три атмосфери. Ось єдине, що тут цей резинова заглушечка, в мене є підозра, що там може таки вода затікати. Ну і, напевно, один з мінусів самоката це екранчик. Глянцевий екранчик, він, мені здається, просто об повітря царапається, всі відбитки пальців, на жаль, на ньому видно. І так, по налаштуванню скачуємо програму Mi Home.
Там нажимаємо все дозволити. Там або лише цього разу, або коли користуємося програмкою. Одразу же знаходить наш самокат. Потрібно буде відсканувати ку ар-код. Зараз самокат це зовсім, ну, якби, практично автомобіль, девайс, який просто так не, не взяв і не поїхав. Тобто треба обов'язково якусь програму, зареєструватися, підв'язати під свій аккаунт. Тобто стосовно безпеки вони, ну, скажімо так, добре, добре просунулись.
Actually become the best of friends, and we
Також обов'язково це треба ось створити кімнату, в якій приблизно зберігається самокат. Підключаємось. Ну і після обов'язково подивитися відео, я його пропущу зараз. Ось без нього, як ми бачимо, повний перелік. Максимальна швидкість, розблокувати, заблокувати, налаштовувати різні функції самоката. Тобто він буде в обмеженому режимі їздити з обмеженою швидкістю. І обов'язково не забудьте десь зберегти ку ар-код для випадку, якщо хтось його вкраде, і ті самі чи деталі. Не всі деталі самоката зможуть зловмисники використати на розборці, або е, якщо хтось захоче на ньому покататися або перереєструвати на себе, цього в нього не вийде. Ось, і ще, що в нас є в програмі, це є автоматичне вімкнення-вимкнення фар, досить така якби нова функція для самокатів. Е, підтримка тиску в шинах, е, основна інформація, інформація про акумулятор. Тобто пишеться все, кілометраж пишеться, пишеться, е, коли перший раз ви ввімкнули, коли зареєстрували. Тобто тепер все, як там пробіг і так далі, е, все записується. Тобто дата ось введення в експлуатацію. Є. Також по функціях досить цікаві там утримування, якщо ви там на пісок заїжджаєте, якщо якісь пробуксовки, воно буде допомагати. Я відчував, як я заїжджав на пісок, як самокат відчутно уповільнювався, щоб не занесло і не перевернутися, там, не пошкодити себе. Кому цікаво, як він у використанні або вагаєтесь між Elite чи доплатити за Pro-версію, дивіться мої наступні відео. Па!